Так, друзі, поки Женя качає лодку, дивіться, який собі девайс придбав. Класний. Чоботи ви собі взяли, грязні після рибалки, вкинули в отакий чехольчик, і вони у вас завжди залишаються у машині чисто і комфортно. Зараз перезуваємось і будемо пробувати шукати, ловити карася. Ну що, Женя, наш баркас майже готов. Так, значить, що ми будемо брати з собою? Ось такі сумочки, тут все необхідне. О, візьму я зараз отаке відро, треба прикормочку зробити. Хоч і вода вже досить холодна, але трошки Real Fish, чебрець, часник, я думаю, що нам пригодиться. Ось такі сумочки ми зараз його замішаємо. Зразу, щоб у нас було готово. Поки збираємось, хай напивається водички. Ех, запах. Запах карася. Ех. Оп. Зараз ми замішаємо і будемо чекати, хай напивається. Так, щоб все нам не брати в човна, зараз візьмемо необхідне те, що треба. Візьму я ось таку удочку із свого чехла. Це удочка в мене спеціально для е, рибалки на боковий кивок саме з лодки. Тому що тут є свої особливості. На льоду, на льоду у нас одна рибалка, а з лодки зовсім інша. Дивіться, ось така удочка. <clears throat> Боковий фідер, він так і називається, boat feeder. На сто п'ятдесят міліметрів, сантиметрів довжиною, Magnum Black від Flagman. Я думаю, що чудово буде під боковий кивочок. Буду перевіряти сьогодні перший раз. Катушечка ось така, на якій ниточка і мормишечка. Коротше, будемо пробувати. Посилання є у всіх у мене е, в описі до відео. Двійку собі удочку взяв. Чисто з борта.
Я думаю, що буде хорошо. А, да, друзі, що забув. Для того, щоб в лодці вам було сухо і комфортно і ваша п'ята точка не мерзла, ось такий піджопничок ви собі одягнули, хоп, і сидите на сидінні, все нормально, все у вас чудово і комфортно. Так, ну що, Женя, пробуємо? Так, нам зараз треба буде, я думаю, спочатку подивитись в камеру. Опа! Один на веслах, один в камері, щоб побачити хоча б рибу, а потім уже думати, як якоритись. Правильно? Риби поки теж немає. Лодку болтає. Так, я свою мотильницю забув. Женя, ділись. Що в тебе там? О, диви, таке, як у мене профмонтаж. Правильно. Дуже зручна штука. Кажи. Так, друзі, вітер дуже сильний, тому ми вирішили з Женєю поміняти наше місце рибалки і поїхати там, де буде тихіше, тому що вітер піднімається, ну це неможливо. Дуже некомфортно рибачити. Міняємо точку, далі все покажу. Так, переїхали на інше місце. Для того, щоб ловити рибу, треба поснідати. Чайок гаряченький. А в мене салко свіженьке.
Можна таке?
Ти що, це ж адідасовське. Звісно, можна. Вчора ще хрюкало.
Ну,
Домашня. Смачного.
ну ладно.
Стоп, блядь, тільки що когось. Стоп, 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 що це камінь? Ось о карасик. Блядь, карасі, диви які. Дивися. Диви, які карася. Диви, ось два, три, чотири, п'ять. Ти подивись ось. Побачили, друзі, карасів. Тепер треба їх трошки загодувати. Якраз ось у нас прикормочка напилась води. І ми кинемо рибки поїсти трошки, щоб вона тут трималася. Та ні, не один, я бачив там їх стадо. Це в мене не леска, я зробив цю удочку на сазана, нитку поставив.
Я буду тобі тоньше дай. Лежить.
Ах, зійшов! Блін, я поспішив. Нас несе. Йолки-палки. Іди сюди. Блін, зійшов знов. Да, і покльовка така була гарна. Зійшов знов. Та що ж таке? Давай мотилька. Ось він перший. Перший карась. Блін. Ну поможи мені. Дивись, який він. Ух. Женя. Єсть початок. Єсть початок. Супер. Чуть-чуть припідняв. Я його зразу торк. І він дома. Так, щоб нам тут не напутало. Давай біжи в сумочку. Ну що, розпочинились. Слава Богу. Дай мені трошки мотилька, будь ласка. Поновитись треба. Поновитись треба обов'язково.
І карась був хороший. Дивись. Припідняв він. Який карасик, ти шо? Самий солодкий, самий добрий. Тільки дав свіжого мотильочка. Кинув прикормочки. Зараз ще добавим. І все, понеслась. Це супер. Ах! Е-е-е, прокатав. По бороді дав. Так, друзі, поки ми там трошки чай вирішили попити, покажу вам, якими мормишками ловлю. Дивіться. У мене є різні всякі, які хочеш. Дивіться, яка коробочка прикольна. Є різні. А саме більше подобаються мені ось такі от Артурові мормишки. Ось ця під карася йде. Прекрасно себе зарекомендувала. І ця під сазана. Літом я на них ловив сазанів, коропів, можете подивитись там. Відео у мене є. Ну, а ми продовжуємо. Есть. Хто там вже? Карасямба! Ну все. Супер. Що таке? Зацепився за лодку. Супер-пупер карасямба.
За верхній крючок.
На верхній.
Да.
Така яка цікава снасть на два гачки. Верхній, нижній. Кидай.
Це ж більший карась, правда?
Ну, майже. Розпочинився. Це добре. Я бачив твою покльовку. На нижній, да? Красавчик. Самий добрий карась. Це їсти самий добрий карась. Просто супер.
О! Іди сюди, друже. Іди сюди, мій друже. Опа! Єсть! Карасямба. Просто кайфок. Просто кайфочок. Скоро, друзі, в нас вже зима. Будемо ловити на боковий кивочок з льоду, сподіваюсь. А поки що звикаємо і згадуємо, як це все відбувається. Давай, йди в сумочку. Єсть. А ну, хто там? Ух ти шо! Оце дядько. Ч-ч-ч. Та закидай вже його. Оце дядько. Оце він. Оце вже подобається. Такий, як треба, скажи.
Да.
І під бороду взяв знизу, да?
Під бороду. Що то дибав, дибав, блін.
Ага.
Засік його.
Оце кайфочок. А ну почекай, я відкрию сумку. Давай. Ну що, будуть з нас люди, Женя. В плані рибаки. Ось. Ух, підняв так, як треба. Диви, куди він пішов. Ганять начав, красавчик. Ну це була класична покльовка, ти бачив? Підняв в кивочок, все як має бути. І розмір самий добрий карась.
Я це тільки таких би ловив.
Да? Аби клювали. Ех. Супер.
Так, друзі, все. Закінчуємо ми нашу рибалочку. Це було відкриття, скажімо так, сезону бокового кивка. Я думаю, що воно вдалося. Дивіться, ми зловили таких чудових карасиків на сковорідочку. Буде якраз суперово. Так що, друзі, все вдалося. Скоро лід. Будемо ловити вже з льоду, сподіваюсь. А зараз поки що тренуємось з маленького човна, також на боковий кивок, ловити карася і сазан, сазанчика. Сподіваюсь, що ще буде. Так що підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. З вас лайки, коментарі. Всім пока.